А в цьому відео я приготую найпопулярніші нутові снеки з інтернету. Зима, хочеться подивитися якесь новорічне кіно і, відповідно, щось під це кіно таке погризти. Крайній раз, коли ми вдома купили з магазину чіпси, просто три дні ми не могли відмити пальці від цього сморіду хімозного. Я приготую три таких снеки і скажу свою чесну оцінку, очікування і реальність.
Беру вісімсот грам нуту, ось так от він розмочився, розбух. Попередньо я його замочила у холодній воді майже на добу. Звісно, можна і на менше. шість штук ось такого лаваша. Приправи за смаком. У мене це мелений часник, тут всілякі спеції, чорний перець, приправа м'ясна, копчена паприка, столова ложка кунжуту і дві чайні ложки лимонного соку. Спочатку я займусь нутом. Половину цього нуту я перекладаю в каструлю. В інтернеті повно жартів на рахунок того, як потім відчувається повітря в хаті після ось таких от снеків. Я можу сказати, що дійсно він дуже такий своєрідний має аромат, але це все зараз промиваю. Нут я промила під проточною водою, тепер зливаю холодною водою, отак от доверху. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь десь на хвилин сорок. Цю решту науту я промиваю так само під холодною водою. Його треба гарно вимити після цієї води, в якій він розмочувався, щоб не було сторонніх ароматів чи якоїсь слизькості. Частинами буду це все подрібнювати на блендері. Така маса вийшла, як бачите, вона неоднорідна, у мене блендер маленький, тому зараз буду ще це все перебивати в таку пасту звичайним погружним блендером. Забула сказати, що сюди ще треба додати одне яйце і далі все за смаком. Я ось таку дрібку солі, копченої паприки десь пів столових ложки, чайну ложку чорного меленого перцю, ну і сушеного чесночку десь також чайну ложку. Дві чайні ложки лимонного соку також сюди. Блендером це все перебиваю. Такої от консистенції має бути ця паста. В процесі я ще трохи підлила олійки. Ви дивіться і також регулюйте ці моменти. Пробуйте, можливо, додайте соль або інших спецій, якщо вам бракує. Я підготувала таке велике деко, застелила його пергаментом. І мій лайфхак для тих, у кого немає кондитерського мішка, як у мене. Я взяла звичайний файлик, ось тут кутик цей відрізала і зараз сюди буду накладати цю всю масу. Як звичайний мішок це все на стакан або на якусь штучку зручну насадила і сюди нутову пасту. Тепер буду відсаджувати такі довгі палички.
Не зовсім я це все естетично зробила, але на готовий результат, думаю, це не вплине. Зараз взяла один жовток, просто жовток, і кожну цю трубочку треба ось так пройти, змастити. Ці всі штучки присипаю кунжутом і в розігріту духовку двісті градусів до рум'яності. Зауважу, що коли ви змастили ці палички яйцем, краще їх посипати одразу, тому що коли ви будете змащувати все, потім посипати кунжутом, вони підсохнуть і зернятка кунжуту будуть не так гарно налипати. Тож ставлю в духовку. Зварився нут, як я й казала, хвилин сорок він кипів. Сюди тепер ось таку жменьку солі, трошки чорного перцю, чайну ложку чесничку, копчена паприка, теж десь столову таку ложку. Отак от щедро, чайну ложку м'ясної приправи. Для того, аби не зафарбувати пальці спеціями, я надягла ось таку рукавичку і сюди довільно олії десь мілілітрів п'ятдесят. Тепер все це гарно перемішую. Запах просто шедевральний. Мають вийти ось такі рум'яні зернятка в приправах. Знову наголошую, що всі ці приправи регулюйте за смаком, додавайте або кладіть менше, кому як подобається. Тепер всю цю красу на деко. Ось це я в мисці не залишаю. Ось так рукою прямо на нут. Тепер рукою розрівнюю. Тепер двісті градусів в духовку десь на хвилин, думаю, п'ятнадцять-двадцять, доки вони не зарум'яняться і не стануть такими хрусткими. Тепер черга лаваша. Бачите, я його трошки заздалегідь дістала з упаковки, і він підсох. Краще цього не робити, от нарізати його безпосередньо перед приготуванням. Можна ножем нарізати, можна ножицями. Бачила, дехто взагалі рве на такі довільні шматочки. Але мені подобаються просто такі рівні квадрати. Така книжка якась, наче порвана. І отак. Ось такі чіпси з лаваша мають бути, ось такі шматочки. Кидаю це все прямо сюди в миску з нуту, я її не мила. Так само зараз буду додавати ці всі спеції. Знову в мене перчатка, солю, перчу, трави, копчена паприка, чесничку сушеного. Гарно перемішую. І мілілітрів п'ятдесят олії. Ось такі чіпси з лаваша я зробила.
Посмажились ці нутові горішки. Після всього цього, що приготувалось, у мене було повне розчарування. Вони можуть бути хрусткими, коли трохи ось засмажились. Всередині вони м'які. Сам цей горіх у мене вийшов досить прісний. Воно, ну, на смак ніяке. Врешті ці горіхи ми викинули. Вони зовсім не смакують як такі, що хрустять, прям такі вони шикарні. Ні. Повна маячня. Перше місце з цих трьох снеків я би віддала ось цим паличкам, але це не той шедевральний смак, який знову ж обіцяють блогери у своїх відео.
Найбільше порадували ось ці чіпси з лаваша. Їх я буду готувати, все інше взагалі навіть не варто пробувати. Це повна чепуха. Воно, як ви там його класно не приготували, ну ніяке воно. Перебите, додавала там всякі ці аромати, нічого це воно не спасло цей смак. Жалко часу. У відео блогерів це все там п'ять хвилин і тра-ля-ля. Ні, я з цими трьома снеками провозилась більш ніж півдня. І готувати це все безглуздя не треба. Напишіть, чи ви купуєте, чи ви готуєте щось своє до пива, до якогось кіно, і взагалі як ставитись до таких штучок.